Правила безпеки на дорозі. Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную згадати правила дорожнього руху. Сьогодні до нас завітав гість. А хто це, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Так, вірно, це світлофор. Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. У грі повторимо ми правила дорожні і будемо завжди ми обережні. Правила дорожнього руху. Отже, правило перше. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережним. Пішоходи завжди рухаються вулицею, по тротуарах з правого боку. Коли потрібно перейти на інший бік дороги, шукайте пішохідний перехід. Це знак пішохідного переходу. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужечках, що нанесені на дорозі. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називається нерегульований. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори. Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, а зелене – переходь. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте і запам'ятайте, ні в якому разі не можна перебігати дорогу, якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і потрапити під колеса. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині. Це може бути дуже небезпечно. Якщо ви підійшли до переходу на велосипеді або на самокаті, то переходити потрібно пішки, везучи свій транспорт за кермо. Якщо ви вийшли на зупинці з пасажирського транспорту, то трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – почекати, поки пасажирський транспорт поїде. Малята, ми разом повторили правила безпеки на дорозі. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. А зараз до побачення, до нових зустрічей!